Всім привіт! Нарешті вийшов Сталкер два, довгоочікувана ігрушка дві тисячі двадцять четвертого року. Пишіть в коментарях, чи будете купляти, чи будете грати. А для тих, в кого слабкий ноутбук або слабкий П К, я в кінці відео скажу, чи варто вам цим страдати. Тому поїхали до огляду Сталкер два на слабкому компові або слабкому ноутбукові. Ну і першим буду тестувати на Asus R O G сімсот п'ятдесят один. Ігровий ноутбук має процесор ай сім сорок вісім сімдесят H Q, чотири ядра, вісім потоків, частота два і п'ять до три і чотири. Відеокарта G T X дев'ятсот вісімдесят на чотири гігабайти відеопам'яті, шістнадцять гігабайт ОЗУшки. Гра встановлена на зйомний М два накопичувач, ось так він виглядає. Знімати я буду з телефона, грати буду збоку на клавіатурі і мишці. І що ми бачимо? Так, налаштування. Графіка. Це самі низькі. Саме важливо, що тут треба ставити, це F S R Quality. Ну і F S R три увімкнути. Далі дисплей. Хоч, хоча б тисяча триста шістдесят шість на сімсот шістдесят вісім. І поле зору на сімдесят, бо якщо вище, то воно буде все дуже жорстко лагати. І що ми бачимо? сорок вісім сорок дев'ять кадрів. Дали нам якийсь там квест. Куди там його бігти, я не, не викупаю, бо тільки но почав грати. Так і аномалії виглядають. Ось така техніка, ось таке зображення. Стараюся відео записувати одним, якби то таким файликом, щоб не монтувати зразу з телефона. І зразу вам вигружу. Так, чувак лежить. Забираємо в нього ось так, два рази клацаємо. Бачите, що саме більше нагружається відяха, треба потужну відяху. Процесор може бути такий собі, хоча б вісім потоків, буде нормально, хоча б частота там два і п'ять буде нормально. А от відяха, якщо відяха менше чотири гігабайт відеопам'яті, то буде дуже все печально, жорстко. Тому роздуми для вас. А в кінці відео я розкажу свою думку, варто чи не варто таким бавитися. Так, ну все понятно. Це буде так все стабільно. сорок п'ятдесят кадрів плюс-мінус. Ось такий інвентар тут. Картинка навіть на мінімалках така непогана, я б сказав. Не кубики, не Майнкрафт, але Так, скромненько, але грати можна. Можна грати, можна бігати, тяжко попадати по комусь. Коли я качав Сталкер два, швидкість закачки була двадцять мегабіт, п'ятнадцять, п'ять, десять. Думав, включу з мобільного інтернету, так там взагалі качало по одному мегабіту. Такі були приколяси при загрузці. Отже, далі я пограю на е, П К. Я його продаю, так само, як і цього ноутбука. Кого цікавить, пишіть в коментарях, поки воно є в наявності. Також е, шукаю відеокарту десять вісімдесят Ti і до R T X тридцять вісімдесят, типу тридцять шістдесят, тридцять сімдесят, тридцять сімдесят Ti. Ну, такі варіанти я шукаю. Зараз покажу вам, які мають характеристики даний П К. Отже, Xeon E п'ять двадцять шість шістдесят сім V два, вісім ядер, шістнадцять потоків, частота до чотирьох герц, відяха десять шістдесят на три гігабайти, ОЗУшки тридцять два гігабайти, ді ді ар три. Ну, там хороший кулер, хороше охолодження, сімсот ватний, сімсот ватний у нас стоїть блочок, п'ятсот гігабайт ем два накопичувач, але ми граємо зі зйомного, тому все на зйомному. Так, і що робимо? Ставимо на паузу, загружаємо гру. Коли ми перший раз загружаємо сталкера, він грузиться дуже довго. Так само, як і Rust, може навіть ще довше. Другий раз вже швидше йде прогрузка. Кого цікавить більше ноутбуків або більше інформації, заходимо в телеграм-канал. В описі під відео я залишу посилання на телеграм-канал. Поки що поставлю на паузу, чекаємо, поки прогрузиться. А якщо цікаво, як починається гра і <laughs> як воно буде глючити, не глючити, я показую вам ось так. Ось так воно починається. Все горить. Чувак проснувся в квартирі, видно від вибуху, на підлозі лежить артефакт. Це початок гри, бачимо <laughs> одинадцять кадрів. Все дуже-дуже жорстко. Ну і пішла далі прогрузочка. Далі я пропускаю все. Так, отож. Full H D двадцять чотири сімдесят два герца Монік. Зігнутий Samsung ігровий. Налаштування ті самі, але в мене от я переставив накопичувач, мені поставило Full H D. Графіка краща, але бачимо десять кадрів. Тому ми що робимо? Заходимо в налаштування, беремо дисплей і міняємо тут на самий низький або хоча б тисячу триста. Але тут, ну давайте, щоб порівняти вже зразу, з, прирівняти його до ноутбука, то нам треба ставити е, тисячу триста шістдесят на сімсот шістдесят вісім і також тут е, поле зору на сімдесят. Все. Зберігаємо на F, S K, S K і пішли до гри. Бачимо, да?
п'ятнадцять кадрів. Е, ноутбук, в якому чотири гігабайти відеопам'яті, краще тягне, як комп із відеокартою десять шістдесят на три гігабайта. Такі справи. Так, ага, був такий нюанс. Тут еф ес ар три було вимкнуто, вимкнув. ес кей, ес кей і тридцять сорок кадрів. Але все рівно це менше, як на ноутбуці. Так, одиничка ножик. Тому такі справи, ноутбук із чотиригіговою дев'ятсот вісімдесятою краще буде тягнути, як десять шістдесят ПКшна на три гігабайта. Менше, помітно менше кадрів. Там і сорок п'ять, і п'ятдесят, а тут двадцять вісім і так далі. Так, і можливо вам буде цікаво, чи е, ноутбук із інтегрованою відяхою, чи він потягне Сталкер два. Процесор тут доволі потужний є, п'ять і один герца, тринадцяте покоління ай сім тринадцять сімдесят пі. Тому бонус плюсом хочу показати, як такий ноутбук тягне Сталкер два. Чи взагалі він його запустить. Тому дивимося, поки я ставлю на паузу, поки воно грузить. А, да, <laughs> чуть не провтикав. Це модель Dell Latitude п'ятдесят п'ять сорок, дві тисячі двадцять третій рік. ді ді ар п'ять, тридцять два гігабайти ОЗУшки, М два, походу, там на терабайт, але все рівно ми підключаємо через зовнішній накопичувач. Ну і ай сім тринадцяте покоління, тринадцять сімдесят пі, відеокарта е, якась там, боже, зараз нагадаю, я не забув. О, згадав, Iris ікс і. Відеопам'яті може брати з ОЗУшки до шістнадцяти гігабайт. Тому такі приколяси є по відеокарті. Чекаємо, поки загрузиться, і пробуємо. До речі, ви помітили, що з правої сторони стоїть баночка з малиною. Я продаю малину. Кого цікавить малинове варення, пишіть мені на телеграм або в коментарях. І, ну, саме краще писати на телеграм, я залишу посилання в шапці внизу в, в описі під відео і може навіть в першому коментарі, тому пишіть мені на телеграм, кого цікавить малинове варення. Також далі будуть огляди на інші ноутбуки, якщо на яких налаштуваннях можна грати, тож заходьте і додавайтеся до групи нашої в телеграмі. Так, і да, можна зробити маленьку ремарочку, виправитися. Тут дванадцять ядер Повноцінних дванадцять ядер по ходу. Або чотирнадцять. А ну, хто знає, скільки тут ядер, напишіть в коментарях, бо я що то не викупаю. На одних ресурсах пише дванадцять, на других і щось чотирнадцять. Типу дванадцять або чотирнадцять ядер і двадцять потоків. Ну, потоків то точно двадцять, а ну непонятно. Щось така не, не розібрався я до кінця. Дві, два гіга відеокарти використовуються, бачимо, що температура нормальна, шістдесят градусів, але це ще поки загрузка і нагружається процесор майже на сто процентів. Але він тут не йде в турбобуст, типу частота мала. Обично в нього може бути там до п'ять і один, але воно його не нагружає. Чекаємо загрузочку, дуже довго грузиться. Окей, хто хотів написати, скільки там ядер, показую, скільки по факту є. чотирнадцять ядер, бачимо, так? Базова частота один і дев'ять. І чотирнадцять ядер, двадцять потоків. Тому все правильно, я зразу казав. Інтегрована Iris Xe до шістнадцяти гігабайт відеопам'яті може брати з ОЗУшки. Так, і можемо подивитися на ОЗУшку. Тут в нас показує тридцять два гігабайта, швидкість чотири тисячі вісімсот. А яка це ді ді ар? Ну, має бути п'ята. Так, і питання до вас. Якщо тут він не буститься, то в чому проблема? Оптимізація ігрушки погана? Чи сам ноут не буститься? Ну, в інших іграх він підносить тактову частоту. А в Сталкері, бачите, низьковата. Ну, зараз, якщо воно запуститься, ми подивимось, яка там тактова частота вже в самій грі буде. Та-дам! І що ви думаєте? Ноутбук із встроєною відяхою дві тисячі двадцять третього року не може тягнути. І ось таке нам ес ем ес показує. От і вам такі приколяси. Якщо у вас є ідея, як на Делові оптимізувати ще більше ігру, пишіть в коментарях, що там треба ще понаклацувати, щоб ігрушка запустилась. Але я думаю, що просто воно не дозволяє їй, е, інтегрованій відясі працювати в своєму робочому режимі. Вона може брати шістнадцять гігабайт з ОЗУшки. Ну, не знаю. Коротше, ми чекали тупо три хвилини, щоб це загрузилося. Тому такі справи. Так, ноутбук можна грати, комп можна грати. Але порада вам, хочете грати Сталкер два, потрібно, якщо П К, брати нормальну відяху. Хоча б рівень десять вісімдесят і десять вісімдесят Ti як мінімум. А в кубики, в квадратики це буде дешево і сердито. Ноутбук так само. Ну, ноутбук нормальний, який буде тягнути Сталкер два, він буде стоїти більше сорока, я думаю, тисяч. Туди до гори. А то, що в мене є, можете заходити в телеграм-канал, можете подивитися, оцінити. Тому чекаю вас там. Бажаю щастя, здоров'я, дякую, що подивилися дане відео до кінця. Підписуйтесь на канал Висока Гребля. Побачимося!